Тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, надзвичайно важлива, принципова – це реформування, модернізація енергетичного сектору України, в якому накопичилась величезна кількість проблем, які потрібно нам вирішувати. Ми мусимо рухатись вперед. І організатори форуму, вони мене так зорієнтували на дати відповідь на одне запитання, яке звучить Ukrainian Energy Reform. Quick or long wins? Я не буду зразу відповідати на це запитання, я дам відповідь в самому кінці. Але перед тим, як дати відповідь, я хотів би сказати, що якщо ми хочемо розуміти, що буде відбуватися у нас далі, ми мусимо розуміти тренд і ті тенденції, які існують в світі, і як Україна до сьогоднішнього дня прийшла. А я прошу показати перший слайд, тому що а, критичним для розвитку енергетичного сектору завжди була прив'язка до динаміки росту В В П. Ми завжди порівнюємо себе з європейськими країнами, любимо порівнювати з Польщею. Я хочу звернути увагу, що це наш темп з вами економічного розвитку. Порівняно з Польщею, і на початку дев'яностих років Україна і Польща, ми мали абсолютно практично однакові стартові умови з точки зору початку реформ. Просто Польща пішла по шляху реформ, а Україна прожила так, як ми прожили, і ми маємо сьогодні абсолютно інший результат. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на те, як ми імпортували і скільки імпортували газу, тому що в цьому графіку чи в цій діаграмі ми маємо дві дуже позитивні новини, на мій погляд. Перша позитивна новина, що споживання і імпорт природнього газу в Україні постійно, постійно зменшується, і останні декілька років ми маємо дуже класний тренд, стабільний з точки зору скорочення. І маємо ще одну позитивну новину, що не дивлячись на політичні, на економічні процеси, які відбувалися в державі за останні, за період незалежності України, нам все-таки вдавалося, не дивлячись ні на що, утримати власний видобуток на рівні вісімнадцяти-двадцяти мільярдів метрів кубічних газу. А принцип стабільності – це принцип уже того, що цей тренд можна посилювати і розвивати далі. Я хотів би звернути, будь ласка, далі. Я хотів би звернути увагу на те, що за роки незалежності ми з вами проінвестували або заплатили за нашу газову хворобу, якою ми хворіли дуже-дуже швидко, як мінімум одній країні північній сусіду, за нашими оцінками, більше ста мільярдів доларів. Це фактично один В В П України на сьогоднішній день або навіть більше. В цій цифрі ми не врахували газ, який ми купували або імпортували із-за меж Росії, ну, наприклад, Туркменістан або інші. Тобто ми розуміємо ціну сьогодні фінансову, економічну, соціальну, що Україні прийшлося заплатити за двадцять п'ять років за те, що ми сиділи в наркотичній газовій голці, з якою ми ніяк не могли зіскочити. Будь ласка, слідуючий слайд.
А, питання конкурентності української економіки, коли ми говоримо про енергетичний сектор і про економічні реформи. Зверніть увагу, ну, це факт якби відомий, але я думаю, що про нього в черговий раз потрібно сказати. Україна споживає газу більше, ніж Швеція, плюс Бельгія, плюс Польща, плюс Чехія, плюс Норвегія, плюс Естонія та плюс Латвія разом взяті. Слухайте, з такою енергетичною структурою економіки ми далі не можемо нікуди рухатись. Ми не маємо навіть теоретичної можливості мати конкурентну продукцію на зовнішніх і в тому числі на внутрішньому ринку. Якщо ми візьмемо, порівняємо свою економіку з економікою Польщі або навіть з економікою Франції, то я хотів би звернути увагу на те, що ми споживаємо газу більше, ніж Франція, у якої валовий продукт практично два з половиною трильйони, а у нас з вами десь трошки не, ми не дотягуємо до ста мільярдів після падіння курсу національної валюти. Тобто ми маємо такі викривлені макроенергетичні, макрополітичні, макроекономічні пропорції, при якій економіка не може працювати ефективно і рухатись вперед, якщо ми їх не вирівняємо. Будь ласка, далі. Зверніть увагу на тренд внутрішньої генерації електричної енергії, яка також знаходиться, на мій погляд, достатньо в ризикованій точці чи в ризикованому допуску. І я хотів би сказати, що недавно з міністром ми проводили, ну, достатньо серйозну дискусію, круглий стіл, як нам збільшувати і розширювати експорт української електричної енергії, як нам відроджувати генерацію і як нам динамічно рухатись вперед, в тому числі задіючи колосальні можливості, які має атомна енергетика, але де накопичились також величезна кількість проблем, починаючи з блокування рахунків, які, на жаль, сьогодні має НАК «Енергоатом». Далі, будь ласка. Питання, другий блок, дуже важливий, який, на жаль, на сьогоднішній день поки що, знаєте, на мій погляд, тенденції, тренди пішли дуже правильні. Це питання енергетичної ефективності і всього сектору економіки, і промислової його частини, і житлово-комунального сектору. А я можу тільки привести тут приклади, що ми з вами не просто відстаємо, а ми з вами просто на сьогоднішній день знаходимося в стані, в якому ми є неконкурентні з точки зору того, щоб створити нормальний рівень життя для українських людей. І коли ми говоримо про тарифи, про об'єктивність тарифів, про єдину ціну економічно зважену, дискусії політичні гарячі, які у нас ідуть, ми мусимо з вами розуміти одну просту річ, що протягом двадцяти п'яти років незалежності України, якщо бути об'єктивним, у нас ніколи не було дешевих тарифів.
Якщо чесно, відверто, в Україні ніколи не було дешевих тарифів для населення. Просто була цифра, яка фіксувалася, але з іншої сторони у лікарів, у вчителів, у пенсіонерів, у наших дітей, у всіх забирали з іншої кишені гроші, тому що за оцінками Організації економічної співпраці і розвитку, наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році загальна сума енергетичних субвенцій, яка, як правило, знаходиться за межами зрозумілого, прозорого контролю і управління, тому що вона й не є такою прозорою, наприклад, як державний бюджет України. Цифра енергетичних субвенцій, які використовувались, перевищила, перевищувала двісті мільярдів гривень. Сума, яка складала в, в минулому п'ятнадцятому році, перевищила сто п'ятдесят чотири мільярди гривень. Тобто це більше шести мільярдів доларів, які держава в той чи інший спосіб дотувала, з однієї сфери забирала і передавала в іншу сферу абсолютно непрозорими і не до кінця зрозумілими перехресними інструментами субсидіювання там і так далі і тому подібне. А що ми маємо на сьогоднішній, що ми маємо на сьогоднішній день? А підписану угоду, зобов'язання і стратегічне політичне рішення рухатись до енергетичного союзу і до Європейського Союзу. Я хочу привести приклад, коли ми говоримо про українську стратегію енергетичних реформ і реформ взагалі. Привести приклад Європейського Союзу, тому що в Європейському Союзі є три програми, які стосуються енергетичної стратегії розвитку: двадцятий рік, тридцятий рік і п'ятдесятий рік. І кожна програма, кожна послідуюча ітерація, вона спирається на виконання попередньої, попередньої програми. У нас з вами йде дискусія, яка нам потрібна програма? Україна двадцять тридцять, чи Україна двадцять тридцять п'ять, чи Україна двадцять п'ятдесят. Це є, можливо, можливо, як варіант відповіді для України, що ми мусимо рухатись ітераційно, адаптивно, виконуючи ті завдання, які ми перед собою ставимо, і потім коректуючи для того, щоб досягати певної мети. Що ми на сьогоднішній день маємо з точки зору виконання і рішень, які взяла на себе Україна? Я хотів би проінформувати, що Верховна Рада України разом з Комітетом Верховної Ради України профільним в першому читанні проголосований закон про незалежний регулятор, який входить, ну, на мій погляд, в трійку самих ключових законодавчих актів, які потрібно прийняти для того, щоб шлях По, по шляху, шлях енергетичних реформ він був незворотній. Буквально декілька днів назад комітет в процесі гарячої такої складної дискусії прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді, а в другому читанні проголосувати і прийняти в ціл-, прийняти в цілому. І ми сподіваємося, що на слідуючому парламентському тижні у нас буде дискусія, гаряча і політична дискусія, тому що є декілька ключових таких політичних моментів в цьому законі, які в першу чергу стосуються фактично повноваження е, гілок влади між президентом, парламентом і урядом. Мова йде про створення, інструмент створення і формулу створення номінаційної комісії, тому що в варіанті першого читання у нас було п'ять, і всі вони йшли від Верховної Ради за поданням двох комітетів. А правка, яка була внесена, я був автором цієї правки з точки зору балансу інтересів всіх гілок влади. Це два два один, два президент, два Верховна Рада і один від уряду за поданням міністерства, за поданням міністра палива і енергетики. Ми в першому читанні готові голосувати, і проведена величезна робота по ринку, по закону про ринок електричної енергії. Ми його два рази обговорювали, і я думаю, на слідуючому тижні парламентському ми будемо мати можливість його дискутувати під куполом. І в мене, я оптимістично дивлюсь на цей законопроект, я не бачу підстав, щоб не проголосувати його в першому читанні. І ми розпочали вже дуже серйозну фундаментальну роботу для підготовки його, всіх правок з, з боку всіх стейкхолдерів, для того, щоб цей законопроект можна було готувати, швидко рухати до другого читання. А ви знаєте, що з першого жовтня у нас запрацював закон, закон про ринок природнього газу. Я вважаю, що у нас розпочалася дуже складна, дуже непроста, але конкуренція все-таки на ринку, на ринку природнього газу в частині поставок промисловим споживачам. Тут от тільки що прийшла моя колега Ольга Бєлькова, яка дуже багато долучилася разом зі всіма іншими колегами в комітеті. У нас залишилося декілька технічних питань, пов'язаних з імплементацією цього закону, щоб він запрацював на повну силу. І по великому рахунку ми мусимо розуміти, є одне політичне, я би сказав так, фінансово-політичне питання, яке стосується розподільчих газових мереж, і в першу чергу облгазів, яке ми сьогодні дискутуємо, і йде дуже гаряча, але абсолютно прозора і відкрита дискусія стосовно вирішення цього питання. І Україна розробила і подала національний план скорочення викидів в секретаріат енергетичного співтовариства. Я думаю, що ми всі з вами мусимо розуміти, усвідомлювати, що після Паризького саміту, після підписання угоди в штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку, Україна мусила і зобов'язалася взяти на себе такі зобов'язання по викидам, по екологічним параметрам, які ми мусимо виконувати, і ми ні вліво, ні вправо тут не зможемо е, зрушити. І це той тренд, да, ті допуски, в рамках якого ми мусимо з вами розвиватися.
Енергетична ефективність. Я сподіваюся, що в червні місяці нам вдасться разом з урядом, разом з Держенергоефективністю, тому що вчора ця тема обговорювалась на Національній раді реформ при президентові України, внести в парламент пакет законів, які пов'язані з розвитком енергоефективних технологій в Україні. В першу чергу мова йде про проекти законів про енергоефективність як фундаментальний базовий закон для розвитку всієї цієї сфери. Другий закон про енергоефективність в будівлях. І фактично на фініші вже зараз серед, на стадії реєстрації, підписання реєстрації, закон про комерційний облік, який також є дуже важливим. У нас є питання, пов'язані з безпекою постачання. І по відновлювальній енергетиці, я думаю, що я не буду тут говорити, але ми прийняли двадцять десять Д. Але, відверто кажучи, буквально недавно на базі комітету ми провели дуже серйозну фахову дискусію про розвиток, по розвитку відновлювальної енергетики в Україні. І у нас тут теж є запитання, тому що ми поки що не бачимо серйозного тренду, серйозної динаміки розвитку відновлювальних джерел, тому що фактично, якщо я не помиляюсь, за п'ятнадцятий рік ми отримали всього-навсього там плюс три чи плюс чотири відсотки приросту потужності відновлювальної енергетики. Це абсолютно недостатньо для того, щоб виконувати наші індикативні завдання. Що нам потрібно, що зробила Верховна Рада, я сказав, будь ласка, слідуючий слайд. Це, от коли ми говоримо про те, а що робить Верховна Рада, або що робить уряд, або що робить міністерство, я хотів би звернути вашу увагу на те, що за останні два роки роботи, ну, менше, ніж за два роки, за півтора року роботи Верховної Ради восьмого скликання і спільної роботи з урядом, і сьогоднішнім, і попереднім було прийнято ряд дуже важливих законодавчих актів, недостатньо, але, але вони були прийняті для того, щоб ринок, модернізацію енергетичного ринку України все-таки ми запустили в роботу. Це стосується нафтогазового сектору, не буду тут зачитувати, ви можете це все побачити і прочитати. Це стосується прозорості енергетичної галузі і видобутку, це стосується вугільної промисловості. Будь ласка, далі. Це стосується питань відновлювальної енергетики, це стосується багатьох інших питань, які, які були прийняті. Що нам потрібно з вами ще зробити дуже швидко? Завершуючи свій виступ, я би хотів сказати, що коли ми говоримо про реформи, ми повинні усвідомлювати, що є один дуже важливий критерій. Наприклад, коли ми говоримо про якусь функцію, там в вищій математиці є поняття як похідна, яка символізує швидкість. А друга похідна, вона символізує прискорення. Так от я хотів би сказати, що ми рухаємось вперед, але і перша похідна, і друга похідна нашого руху вперед на шляху реформ є на сьогоднішній день недостатньою. Ми мусимо прискорювати темпи модернізації енергетичної галузі, Модернізації всієї економічної сфери діяльності країни. Для цього нам потрібна максимальна політична концентрація всіх сил в українському парламенті, тому що саме в парламенті сьогодні сконцентрована, ну, скажімо так, історична місія або прийняти, або не прийняти ті чи інші рішення. І сьогодні з цієї високої трибуни я хотів би сказати про те, що і опозиція, яка у нас є, і демократична опозиція, і недемократична опозиція, я дещо вже е, не знаю, як правильно це класифікувати, ми повинні разом чітко усвідомлювати, що перемога України і швидкі темпи руху вперед – це така сама перемога і опозиції. При всьому тому, що нам потрібні гарячі, щирі, абсолютно прозорі дискусії відносно того, що відбувається на енергетичному ринку, а проблем, викликів і, на жаль, корупційних проявів і бажання щось зберегти або бажання щось нав'язати, воно залишається на сьогоднішній день. Приклад блокування рахунків Енергоатому – це є яскравий приклад того, як стара система, корупційна система використовує всі наявні можливі і неможливі механізми для того, щоб зберегти ті можливості, які на сьогодні, які вони вчора мали. Але я думаю, шансів у них абсолютно ніяких немає, тому що ми всі чітко розуміємо і усвідомлюємо, що нам потрібно об'єднуватись, а капіталізувати свої політичні і соціально-енергетичні зусилля для руху вперед. Ми повинні мати ефективний і успішний український уряд, і до цього долучитися всім. Ми маємо мати, зобов'язані мати успішний український парламент, тоді ми будемо мати українську, українське диво, українське чудо для того, щоб люди жили щасливо. Відповідаючи на запитання, яке поставили мені організатори нашого форуму, я хочу сказати, я вважаю, що наш рух повинен бути і швидким, англійською мовою and quick, and long, and wide. Не дикий і корупційний, не wild corruption, а широкий, глибокий шлях на модерні, по модернізації енергетичної сфери, вирішити ті величезні завдання, які перед нами стоять. І я можу сказати, що принаймні Комітет Верховної Ради палива енергетики і ядерної безпеки максимально сконсолідований для того, щоб вирішити завдання, які стоять перед державою, які стоять для вирішення тих проблем, які стоять перед людьми. Я вам щиро дякую.